У Вінниці відновили рух приватного та громадського транспорту по вулиці Батозькій, яка через капремонт була закрита з 2021 року. Водійка трамваю номер 1 сполученням електромережа «Залізничний вокзал» Марина Посвятенко каже, вранці пасажирів було мало, бо ще не всі знають, що рух цією ділянкою відновлено. Під час ремонту кінцева зупинка громадського транспорту була муніципальний ринок. Тепер знову залізничний вокзал.
Ще не всі знають. Люди вже багато запитували, але ще не всі знають. А тут взагалі-то багато людей завжди їздить, тому що їздять на базар, з базару. Так що це такий загружений маршрут.
Після реконструкції та зміни колій їздити стало краще, каже водійка.
Добре, гарно, не калатає так, як раніше було. В общем, все хорошо.
Дуже зручно, тому що дуже багато людей, які не можуть ходити. От я після операції не можу ходити багато. І ще щось з базару принести чи з магазина. Так що дуже зручно, що вона вже є кінцева. Ну, от я дуже, дуже рада.
Колії на ділянці від проспекту Коцюбинського до вулиці Академіка Янгеля прокладено за технологією оксамитового шляху, розповідає заступник директора підрядної організації Василь Купринюк.
Плити бетонні, по плитам резинові прокладки під рейси. І вони безшумно ходять трамвай. Дорога була розширена. Зроблено повністю вулиця, положена дві полоси, велодоріжка, пішохідна доріжка, зелена зона, стоянки трамвайні, тролейбусні стоянки зроблені.
Роботи по вулиці Батозькій триватимуть ще кілька днів, каже Василь Купринюк.
Закінчую уборочні роботи і все, що залишилося там, ще повішати до кінця світильники, підвести там кабеля, лавки поставити для віддиху там і урни.
Місцева жителька Олена Михайлівна проживає поруч із залізничним вокзалом. Каже, завершення реконструкції чекала з нетерпінням, бо добиратися в інший кінець міста було незручно.
Я то сідала в тролейбус, пересадка, біля главпоштампа робила пересадку, бо там дорогу не треба переходити. А зараз красота.
По вулиці Батозькій три трамвайних маршрути номер 1, 4 та 6, каже начальник відділу експлуатації транспортної компанії Микола Заверуха. Після капремонту кількість одиниць громадського транспорту на цих маршрутах збільшили.
На 5 одиниць збільшили. 3 одиниці – це по шостому маршруту, і по одному на четвертому і на перший маршрут. Кількість трамваїв по місту сьогодні збільшилась до 69 одиниць. Із них на маршрутах трьох, яких я назвав, працює 45 одиниць.
Добавилась зупинка біля епіцентру в обидві сторони, в сторону міста і в сторону ЖД вокзалу.
Із недоліків водійка трамваю першого маршруту Галина Ткачук каже, пішохідний перехід нанесли одразу за поворотом. За таких умов розгледіти пішохода важко.
Те, що при виїзді з ЖД вокзала на Батоцьку Пішохідний перехід неправильно трошки намальований, тому що водійові треба трамвая дивитися наліво, дивитися за пішоходами, хоча він повинен хоча б 5 метрів вперед пройтися, а не на перехресті прямо. Це некомфортно і неправильно по правилам дорожнього руху.
Нагадаємо, тендер на реконструкцію вулиці Батозької на ділянці від проспекту Коцюбинського до вулиці Академіка Янгеля міський департамент комунального господарства та благоустрою оголосив 23 липня 2021 року. Вартість робіт склала 178 мільйонів 998 тисяч гривень. Йдеться на сайті «Прозоро». Юлія Вознюк, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.